Демони з давніх давен люди бояться їх. Вони вважаються уособленням всього порочного, що існує в світі. Являючись людям спотойбічної реальності, демони змушують людей продавати душу, робити страшні вчинки. У всі часи від диявола намагалися захиститися усілякими способами. Але коли зло проникає в людей, тоді в житті настає справжнє пекло. Сучасний кінематограф містить величезний перелік фільмів про демонів та диявола. Але що реально ховається за цим: безневинні жахи та фентезі, чи реальна духовна війна, яка прямо зараз йде на нашій планеті? Книга Апокаліпсис відкриває таємницю: і сталася на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій зі Змієм. І Змій воював, і його ангели і не перемогли. Не знайшлося для них більше місця на небі. І скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься Диявол і сатана, який обманює весь світ. Скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним. Зараз диявол знаходиться на землі, і він спокушає всі народи, щоб вони вели війну з віруючими в Христа людьми.